Коли я зустрінусь з горою, яку буде важко мені обійти, то пригадаю, як було легко з тобою, щоб знайти сили далі іти. Коли мені боляче буде, і я не знатиму, що робить, я пригадаю, який ти сильний, і в мене з'являться сили в ту ж мить. Коли накриє розчарування і піде надія за неба край, я пригадаю усі твої мрії, і знову з'явиться віра, знай. Я підійму свій погляд у небо, коли не здійсняться мої сподівання, і буду молитись, аж поки не з'явиться зіронька рання. На все, що мене поране, знайду у спогадах ліки, бо знаю, що таке справжнє кохання, таке, яке в серці навіки.